У Ubisoft заявили, що їх ігри українською мовою ми наразі не побачимо. На днях український інфопростір сколихнула новина про те, що юбіки не збираються продовжувати локалізувати ігри українською мовою. А винуваті, як виявилося, у цьому самі ж українці.
А, ні, sorry, за що?
Як пояснила директорка Ubisoft Ukraine пані Сенцюк, що самі ж українці не обирали українську мову у їхній грі XDefiant. На жаль, кількість гравців, які обрали українську мову в XDefiant, дуже незначна, хоча ми вклали багато зусиль для якісної локалізації. Вона потребувала підтримки багатьох команд в Ubisoft, а також значної участі українських студій. Для вашого розуміння, я граю відеоігри, і якби не ця новина, я би навіть ніколи не дізнався про цю гру. Але XDefiant – це нішовий free-to-play мультиплеєрний шутер, який в Україні, м'яко кажучи, не популярний. На вашому екрані статистика, він навіть в топ-30 не входить. В самій грі мінімум тексту, меню, описи зброї та здібностей. На цьому все. Це не умовний Відьмак 3 з великими діалогами. Тому використовувати вибірку тих 2,5 людини у онлайн-шутері, де текст взагалі не потрібний, це як мінімум дивно. І видавати це як, цитую, «локалізація була проявом солідарності та підтримки». Це як в тому мемі. Дякую, дуже дякую, дякую дуже, що локалізували онлайн-дрочильню, в яку грає 2,5 людини з України. Дуже класно регіональну мову в Україні виставляти російською, а потім жалітися, що ці українці хочуть грати саме російською мовою. Ну, план надійний, як швейцарський годинник.
Що вони робили? Ну це ж явно не випадково. Ну, типу, хто до цього додумався?
І я не прошу перекласти Assassin's Creed Mirage. У вас би просто інфаркт сраки би стався від кількості тексту, який необхідно перекласти. Але хоча б можна було Принца Персії The Last Crown. А тоді вже використовувати статистику і вертіти носом. І не розуміють, чому ці українці ще й обурюються. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських YouTube-каналів. І це все зручно відсортовано за категоріями. А щоб у нас була змога підтримувати сайт і додавати ще більше українських каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український YouTube. Я чудово розумію, що дуже круто, що така компанія, як Ubisoft, спустилася з небес і переклала нам гру, навіть той самий XDefiant. Погано в цій ситуації те, що вони для збору інформації та статистики обрали саму нерепрезентативну гру. І тепер говорять, мовляв, українці самі не хочуть грати українською мовою, а обирають російську.
Бо я чудово знаю, що український геймер підтримує розробників, котрі перекладають ігри, навіть якщо ця гра йому не цікава, просто щоб підтримувати тенденцію створення української локалізації. Я чудово пам'ятаю, як з'явилася локалізація Baldur's Gate 3, яка це важлива подія була для нас всіх. Щоправда, потім розісралися щодо дракона чи ID 2, але це вже інші нюанси. І я чудово бачу, як українські фан-спілки перекладають ігри, щоб ми з вами могли пограти в них українською мовою. Навіть не потрібно далеко ходити. Хлопці зі спілки Дикий Захід самі своїми руцями локалізують Red Dead Redemption 2. Та після такого об'єму роботи Ubisoft Ukraine закрили би на наступний день через банкрутство. І я чудово розумію, що фанатський переклад — це далеко не те саме, що офіційний. Є дуже багато нюансів, про які я не здогадуюсь. Але come on, я бачив скріншоти ремейка Алана Вейка. Таке враження, що там через Google перекладали.
Виглядає як гімно.
Потрібно розуміти, ми не в тому положенні, щоб ображатися, диктувати свої умови, тим паче піратити. Піратство, навпаки, негативно впливає на подальшу локалізацію відеоігри. Найкращий спосіб бути почутими — купувати ігри. Ubisoft — це корпорація, яка холоднокровно прораховує свої кроки навіть в такі складні для них часи. Тому що студії подібного масштабу мислять цифрами. Умовний Ubisoft – це не Маніфест, вони за ідею працювати не будуть. Їм потрібна чітка статистика, щоб опиратися і вибити фінансування на переклад. Розуміння і прогнозованість того, що він залучить ще більшу кількість гравців. А коли ці гравці піратять, то і вкладати гроші, погодьтеся, недалекоглядна ідея. Десь на тому ж рівні, як анонсування 10 частин Асасинів. Також велика біда в індустрії перекладу, що до української локи залучають російські студії. Ви все правильно зрозуміли. Компанії платять росіянам за те, щоб вони перекладали ігри на українську мову. Логіка покинула чат. Робиться це, звісно ж, в цілях зекономити. А якість перекладу в росіян завжди була посередня, включно до того, що вони могли сюжет гри або мотивацію героя змінити. Тішить тільки одне, що ігор з офіційною українською локалізацією кожного дня стає все більше. На сайті Кулі це чудово видно. Нехай поки здебільшого і від інді-розробників, бо з AAA проєктами трохи все складніше, тут наші фанатські студії вимушені проявляти ініціативу. Мені просто цікаво, невже текстова локалізація AAA проєкту настільки дорога, що вважається розкішшю? Ну невже український геймер своїм гаманцем не заслужив переклад гри? Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам, які підтримують проєкт, незважаючи ні на що. Дивіться український YouTube, а я кажу вам до зустрічі.